Всім мої вітання, е, шановні друзі. По-перше, я вдячний всім за допомогу, за підтримку. Я вже сьогодні вдома, е, в першу чергу завдячуючи вам. Е, Хотілося б сьогодні ще відпочити і більш, з більшими силами звернутися до вас, але м, термінова новина, яка зараз е, пролунала, е, не дає можливості відпочивати мені, людині, якої, ну, вибачте, уж не байдужа Україна. По-перше, я хочу внести ясність. Е, На сьогоднішній день всі перевірки карта мого благодійного фонду пройшла е, фінмоніторинг, тому <clears throat> номер картки я уточняю, щоб не було питань і провокацій навколо цієї проблеми, яка відбулася. Номер картки благодійного фонду, а потім перейдемо до стенограми перепалки Зеленського і Трампа. п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Це Приватбанк, е, на ім'я Зарецького картка, але е, відкрита від, це картка благодійного фонду. Це я так, е, к слову, тому що дуже багато запитань було, е, куди кидать, картка на перевірці, все добре, все нормально, перевірки пройшли. Тепер давайте по суті і швиденько. Боже, я зараз дивлюсь на якість відео, я просто в шокі по колено. Це ж треба після обновлення так спаскудить качество відео, щоб люди покупали другий вже телефон. Ну, уж вибачте, які маємо те, що маємо. Отже, ем, я зараз швиденько прочитаю стенограму, тому що зараз в єдиному шмарафоні ви не знайдете текст перепалки Трампа із е, нашим просроченим. Значить, е, е, спочатку Венс, це віце-президент е, Трампа. Була зустріч, як ви розумієте, щойно між Трампом, віце-президентом Америки С Ш А, і е, Зеленським. Сначала Венс заявил, что сейчас администрация Трампа своими дипломатическими действиями доказывает, что работает над урегулированием войны в Украине. Зеленский напомнил, что с две тысячи четырнадцатого года Россия оккупировала Крым и часть востока Украины. До сих пор Путин никто, Путин никто не остановил. Хотя в С Ш А уже сменились несколько администраций под руководством Барака Обамы, Дональда Трампа и Джо Байдена. К слову, сразу же, э, Вова, я тобі хочу напомнить, що ти в ці года тоже скакав э, з хуєм по роялі э, на подмостках Російської Федерації, снимая серіал «Свати», в якому <clears throat> ти як продюсер і автор, і режисер е, дозволив офіційно в, в фільмі визнати, фраза сама не була вичеркнута вами всіма, Шифером, чи чи, як там того придурка е, радника зовуть, Єрмаком, це все ж була ваша компанія. Е, в «Сватах» чітко сказано, коли Кіркоров приїжджав е, в Крим е, подивитися на ви- вина, ви назвали їх російськими. Це так, к слову, подивіться. Е, так, прямая речь Зеленского.
Э, Путин оккупировал большую часть Украины, Крым, это было с две тысячи четырнадцатого года, были президент Обама, Трамп, э, Байден, теперь снова президент Трамп, пусть его Бог благословит и даст ему возможность остановить войну. Какого хрена ты просишь кукурузника старого остановить в Украине войну? А ты нахуя тоді нужен, если ты просишь президента другой страны, щоб він поміг остановить войну? А що ти, сука, сделал для того, щоб вона остановилась? Щоб победить? Ти тільки крав гроші, клав пацанов, тепер у нас не гроші, не пацанов і війна, не територій. Ще й не буде зараз земельних е, копалин. Я сразу комментирую просто, вибачте за эмоции. Пусть его Бог благословит. Но с две тысячи четырнадцатого года его никто не остановил. Он оккупировал и оккупировал. Оккупировал и оккупировал, убивал людей. Э, Ну, как и ты, в принципе, потому что ваши ТЦКшники тоже убивают людей, тягають по асфальтам э, хромых, больных, немых, э, э, кидають на передок, а всіх здорових каба- кабанов э, відправляють за границю за бабки. І МСЕКи роблять їм е, комісії. Е, В Л К їм роблять заключення, що вони шизофреніки і інваліди. Прокурор твоїм. Его никто не остановил. Мы имели с ним разговоры, очень много разговоров. Я подписал с ним соглашение в две тысячи девятнадцатом году, но после этого он нарушил на перемирие, он не пошел на обмен пленным. О какой дипломатии вы говорите? Венс ответил, что он говорит о дипломатии, которая может совершить разрушение вашей страны. И обратил внимание, что Украина заставляет людей идти воевать, поскольку имеет недостаточно людей на поле боя. К слову, не ты ли замахнулся уже создать э, международную армию? А с кого? С трупов украинцев до останнього українця. Вы должны быть благодарны президенту Трампу за попытки завершить конфликт, сказал Джей Ди Венс, после этого обвинив Зеленского в том, что он прибывал в овальном, прибыл в овальный кабинет, чтобы атаковать администрацию Трампа. Но если говорить о цели приезда Зеленского в овальный кабинет, то цель одна – сорвать любым, очередь, э, любой ценой э, встречу. Ну, в принципе, я вам скажу, те, що його як собаку вигнали з Білого дому, конечно, сейчас Росія буде ликовать. Но то, що нічого не підписано, ми от этого, щоб він підписав, ми нічого не виграли. Що він не підписав, ми все одно нічого не виграли. Тут надо понимать, що вам надо сейчас делать все на сто, що буде сейчас подаваться вам у уши заливаться. Ну самі включіть мозги, які е, корисні копалини, які гарантії того, що Путін не нападе? Почему якийсь кукурузник буде нам рішати, що нам робити в Україні? Много вопросов, начнем с самого большого. Во время войны каждый имеет проблемы, даже у нас, но у вас есть красивый океан, и он вас ограждает, Зеленский каже. Но вы почувствуете в будущем. Трамп перебил его и сказал: нет, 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 не говорите нам, что мы чувствуем. Мы пытаемся решить проблему, не говорите нам, что мы чувствуем. Вы не в позиции диктовать, за, за, запомните это. Потому що який би старий хрен Трамп не був би кукурузником, він печеться за бабки. І він сказав, що да, Європа шістдесят відсотків дала, а ми дали сорок процентів.
И мы э, отдали бабки, а мы хотим их вернуть. Ребята, вы заплатили за жизни тоже своїх граждан. Хоча граждане, не ви, а граждане платили за це своїми налогами. І плюс американці, як і українці в Америці, вагонами відправляли гумдопомогу, яку тут пиздив Єрмак, Притула, Стерненко, Чмут, Порошенко, прикордонники, губернатори, мери і вся піздота. І тепер це все вспливає. Посему не ви бабки дали, дали американці. Але вибачте, будь ласка, вони допомагали як Україні воювати з ворогом, так і рятували свої життя, тому що ціною наших життів війна зупинилась на нашій території. Це так, к слову теж Трампу. Трамп заявил Зеленскому, что Украине не хватит сильных карт и украинцам надо быть благодарными. В ответ Зеленский сказал, что не приехал играть в карты. Серьезно, блядь, це все, на що тебе хватило ума? Сильні карти, имеется в виду, щоб ти, сука, приїхав в Білий дом і тебе не як кошеня мочили і нас усіх позорили. Хто це зробив, хто це зробив, хто украв гроші, де гроші, де мільярди, де е, податки американців? От як за це бореться той же самий сраний Трамп, визиваючи цим самим уваження типа американців, що я за ваші бабки печуся. А тепер зараз Україну ще з Америкою давайте поссоримо. А ти, падло, должен був не е, красивою фразою от, откинуться і грати в карти я не приїхав. Ти должен був сказати: давайте чітко, конкретно мені пред'яви кидайте. Я не диктую, ответил Зеленский, объяснив, что Соединенные Штаты почувствуют влияние. Трамп сказал, что Зеленский не в хорошем положении, не имеет карт. Не имеет карт, потому що він сидить як кошеня, яке вкрав е, сметану, спиздив. І його просто, сука, тицають. А в, в лице его весь наш украинский народ. Вы играете в азартные игры с Третьей мировой войной, и то, что вы делаете, является пренебрежением к стране, к этой стране, перебил Зеленского Трамп. Я испытываю уважение к вашей стране, сказал Зеленский. В спор вмешался Джей Ди Венс с вопросом: вы говорили слово «спасибо» много раз, ответил Зеленский. Затем Джей Ди Венс вспомнил о визите Зеленского на завод в Пенсильвании во время избирательной кампании в США, якобы выражая поддержку оппозиции. Пожалуйста, что, доигрался, падла, в политику? Тебе, сука, війна, а ти бігав, е, скакав, е, піддержував в американських виборах кандидатов, блядь, придурок. Требовал Трамп перебил Зеленского, он не говорит громко, у вашей страны большие проблемы. Президент Украины попытался задать вопрос, но Трамп сказал, что вам не разрешено говорить. Президент Зеленский все же сказал, что Украина стоит стойко уже три года. Не Украина, українці, не ти, падло, стоїш стойко. За счет наших жизней. Кого не грохнули на передку, благодаря Т Ц К і мусорам, то тих сажають по, сьогодні по в'язницям, потому що, видите ли, українці имеют э, наглость ще возмущаться, що їх убивають.
Трамп перебил его и сказал, что Украина не была одна, а предыдущий президент Байден передал ей триста пятьдесят миллиардов долларов. Далее в перепалке было трудно понять, что говорила оба, оба президента, что говорил, поскольку они перебивали друг друга. В конце концов, Джей Ди Венс попытался закрыть рот Зеленского, сказав, что здесь перед телекамерами американских СМИ видно, что он не прав. Вы говорите нам, я не хочу перемирия, а не хочу перемирия, не хочу, э, я хочу слушать. Если вы хотите перемирие прямо, прямо сейчас, я говорю, берите, заявил Трамп. Но это президент Зеленский поинтересовался, а где гарантии для Украины? Президент Трамп не дал ответа на этот вопрос. Тут, конечно, я его підтримаю. Гарантий никаких, особенно от Гитлера сьогоднішнього часу кремлівського. А что если что-нибудь, что если бомба упадет? Одним словом, Зеленський, ти обісрався. А ви, українці, я вас дуже прошу. Ми нам рятувати Україну. Не Трампу, не Путіну, не Зеленському, не Єрмаку, не той піздоти всі, які сьогодні їздять по странам, розказуючи, що вони дипломати міра від України, нардепи, хуйдепи. Нам з вами. І якщо ви хочете сьогодні врятувати Україну, ви маєте почати думати. Не слухати, що нам сьогодні говорять, а думати, інакше нас знову, як стадо тупорилих ідіотів, зведуть лбами, поимеют. Значить, нам так і надо. Если мы не способны думать. Запомніть, на кону ціна життів, яких уже не повернути. А це вам не територія. Територію ми повернемо. Ми маємо повернути життя наших хлопців. Спасти, вибачте, врятувати життя наших хлопців, які сьогодні ще там. Тому ще раз кажу, навчіться думати. Слава Україні! І дякую всім за допомогу.